Сьогодні Тернопіль прощається з військовослужбовцем кордівцем Віктором Мельниченком. Тернополянин загинув 13 лютого під Бахмутом, виконуючи бойове завдання. Про Віктора відомо, що він працював в правоохоронних органах з 2008 року, починав роботу як співробітник поліції охорони, а останні роки служив на посаді старшого інспектора корпусу оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Він як спецпризначенець брав участь у спецопераціях в АТО з 2014 року, а також пізніше брав активну участь в спецопераціях, які проводилися на Тернопільській області. У Віктора залишилася дружина, донька 10 років та батьки. Йому назавжди залишиться 33 роки в пам'яті близьких і знайомих. Вічна пам'ять військовослужбовцю, вічна пам'ять усім військовим, які загинули, захищаючи нашу землю.